Ласкаво просимо до White Wood, вашого особливого куточка в самому серці Карпат. White Wood – це не просто котеджі, це місце, де зустрічаються комфорт, стиль та неперевершений відпочинок. Сучасний дизайн і найкращі зручності створять атмосферу, в якій ви відчуєте себе як удома. Крокуючи усередину, ви потрапляєте в атмосферу елегантності та затишку. Кімнати оформлені в стилі White Wood з вишуканим дизайном та натуральними матеріалами. Просторість і світлість переплітаються, створюючи атмосферу спокою та гармонії. Чудові затишні номери з красивими видами на ліс та гори Синяк та Хом'як. У вашому розпорядженні розкішна сауна, яка виготовлена з високоякісного дерева. Тут ви зможете насолоджуватися теплом та розслабленням, випробувати освіжаючі аромати та насолоджуватися благотворним впливом на ваше тіло та душу. White Wood, де зима стає казковою. Забронюйте свій відпочинок зараз.